То з Б М шістнадцять, це вона п'ятдесят сьомого року народження, шістнадцятий калібр. І це дванадцятий калібр.
Свої рушниці демонструє учасник добровільного загону тероборони Микола Колючка. Каже, їх тримає у бойовій готовності. Мисливська зброя, говорить, перша у селі, яка піде в хід, бо іншої у них немає.
Ви розумієте, мені вже шістдесят дев'ять, ну сімдесят, будемо вважати, років. Я тут народився. Україна – це моя країна. У мене є діти, у мене є внуки. Так що я й говорив тоді, і зараз говорю, у мене рука не дрогнеть вистрелить противника.
Поки у штабі роблять ремонт, чоловіки на планірці збираються у сільській бібліотеці, розповідає командир загону Олександр Канівець. Він колишній військовий, служив півтора роки у батальйоні «Айдар».
Росія, агресор, вона не відступиться. І якщо ми будемо здавати свої території, як здаються, вони ніколи від нас поки не з'їдять.
Чоловік розповідає, сільський штаб утворили, аби забезпечити міцний тил вдома та бути підтримкою для основної армії.
Призивні хлопці, їх, вони підуть воювати, навіть якщо хто не хоче, їх заставлять. А нам треба захищати свою землю, свій дім, своїх внуків, дітей. Хлопці підуть, але вони будуть знати, що тил у них захищений.
Серед організаторів і Сергій Пойченко. Він запрошує проїхати у майбутній штаб у селі Степанки. Дорогою показує громаду, у ній шість сіл. Каже, хочуть захистити всіх. Розповідає, до тероборони вже записалося два десятки людей, але це тільки початок.
А мужики тут у нас такі патріоти, що слава Богу, тут козачество в нас сильне. Це ж у нас Холодний Яр ось ж під боком. Тут ще діди наші фашистів ложили штабелями.
У штабі зустрічає командир Олександр. Показує карту, на ній об'єкти, які охоронятимуть. Каже, пильнуватимуть залізницю, аби не було поставок. Більше нічого не розповідають, говорять, то секретна інформація.
Нам потрібні карти. Своя, ми зробимо свою е, сітку, нанесемо, щоб вона не совпадала з цією, щоб вони не могли здогадатися, де ми, якщо навіть і підслухають.
Олександр Канівець розповів, нині вони шукають доброчинників, аби ті допомогли із обладнанням та захисним екіпіруванням і звертаються з проханням до інших громад об'єднуватися. Голова Степанківської громади Ігор Чикаленко каже, підрозділ підтримують морально та матеріально, але цих грошей замало.
На сесії виділили кошти на закупівлю десяти радіостанцій для того, щоб був нормальний зв'язок із старостатами, із теробороною, із поліцейським, із місцевою пожежною командою.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.